Здається, зовсім нещодавно ми повернулися з Ковалівки, а вже сьогодні готуємось до нового виїзного протистояння проти команди «Локомотив». Одразу після передматчевого тренування наша команда вирушає до столиці. Ну а ми побачимося вже з вами там. Всім привіт! Ми вже в столиці і готуємось розпочинати боротьбу за путівку до 1/8 фіналу Кубку України. Цього разу нашим опонентом стане київський «Локомотив» – клуб майже зі сторічною історією, який зовсім нещодавно повернувся у професійний футбол. Тож, ходімо разом зі мною та покажу вам головні події цього матчдею. «Локомотив» – найстаріший футбольний клуб Києва, заснований ще в 1919 році. Та в минулому протистоянні вони навіть вибили одного із лідерів чемпіонату, а саме команду «Колос». Тож недооцінювати нашого суперника точно не можна. В січні 2024 року їхній стадіон, на превеликий жаль, постраждав від ракетного удару. Були зруйновані роздягальня, спортзал, але клуб не зупиняється та продовжує розвиватися.
Ну, ми вболіваємо за Верес, наш тут син грає. І, ну, приємне враження від команди. І як я сам тренер по футболу, тому так з розумінням так відношусь до цього і тренера, і команди. Мені подобається стиль, тому вболіваємо і сподіваємось, що сьогодні буде перемога і завжди буде перемога за Верес.
Що очікуєш від сьогоднішнього матчу? Побачити від хлопців на полі?
Перемогу Вереса. Хочу побачити команду. Хочу побачити, що всі зібрані, щоб грала як команда.
Як на мене, дуже хороша зараз команда в хорошому стані, в хорошій формі. Мені здається, виграє Верес 100% та виграє Кубок України.
Я очікую від сьогоднішнього матчу перемогу Вереса. Вболіваю за нього десь рік, два. Я думаю, що сьогодні буде рахунок 3-1, перемога Вереса. Локомотив не слабка команда, але для Вереса таке, не рівень.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Лащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. В цьому поєдинку ми вже маємо дебют. В складі на цей матч з'явився наш новачок Ерен Айдін.
Для мене було великою честю вперше вийти на поле у футболці Вереса. До цього матчу я готувався з максимальною мотивацією. Так, результат виявився не таким, як ми хотіли, але цей поєдинок став для мене важливим і цінним досвідом. Ми добре розуміємо, що як команда повинні додавати і ставати сильнішими. Зі свого боку, я продовжую вдосконалювати взаєморозуміння з партнерами та прагну приносити якомога більше користі команді. Вірю, що обов'язково тішитимемо вболівальників кращими результатами.
39-та хвилина, перший тайм, та арбітр призначає пенальті у наші ворота. На превеликий жаль, рахунок матчу 1-0, але у нас ще є повноцінний другий тайм, тому ми, безумовно, віримо в нашу команду і хочемо отримати позитивний результат. В другому таймі на заміну виходить Владислав Шарай, і саме цей поєдинок стає для нього 100-м за Верес.
100 матчів – це визначна цифра для мене. Я не думав, коли приходив в цей клуб, що зіграю скільки матчів, але добре, що так, тому далі тільки більше.
Хочеться дізнатися твою думку на рахунок сьогоднішнього протистояння, що пішло не так в такому матчі.
Непогана гра зі сторони Локомотива. Вони сьогодні, напевно, більше хотіли, ніж ми в емоційному плані. У нас була певна ротація, у нас не все виходило, але маємо те, що маємо.
Як вважаєш, трішки, можливо, ми недооцінили нашого опонента?
Ну, не скажу, що недооцінили, всі хлопці старались, ми хотіли сьогодні перемогти, але не все вдалося в сьогоднішній грі.
Знаєте, не так багато часу пройшло після гри і якусь таку оцінку давати не хотілося б, тому що емоційний стан трішки не той. Хочу привітати суперника, бо це для них вже друга команда, яку вони прийшли з прем'єр-ліги в Кубку. Ну а ми рухаємось далі. Наша задача зараз зробити певні висновки. Сьогодні велику ротацію зробили, отримали інформацію по гравці, які менше грають, і вже готуємося безпосередньо до гри з Поліссям.
Ось наступний матч буде в нас з Поліссям в рамках УПЛ. Які аспекти ви будете вже відпрацьовувати після цього поєдинку, над чим будете працювати всі ці дні?
Все стандартно, у нас нічого особливого. У нас є атака, оборона, стандарти. Над цими фазами ми завжди розписано працюємо безпосередньо під суперника. І ця гра не виключення. На жаль, ми втратили ще одного гравця, поки що не знаю, наскільки центру поля. Минулу гру це Дмитро Кльоц, зараз Ігор Харатін, трошки додають нам головної болі. Але готуємося завтрашнього дня вже до гри з Поліссям.
На превеликий жаль, ми поступаємось «Локомотиву» та призупиняємо свою участь в Кубку України, але попереду нас чекає ще важливий домашній поєдинок вже в рамках УПЛ проти Полісся, тож очікує справжнє вовче дербі. Незважаючи на такий сьогодні результат, команда зробить свої певні висновки, і ми чекаємо кожного з вас на нашому домашньому стадіоні.